Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп для поворотників від компанії Philips. Серія Ultinon Pro шість тисяч на цоколь W п'ять W, або ще він називається T десять в жовтому кольорі. Артикул даного комплекту сто дев'ятнадцять шістдесят один A U шістдесят X два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті дві лампи йде. Ось такі невеличкі лампи. Лампи на один світлодіод всередині встановлений. Зверху захищає світлодіод пластиковий ковпачок і бачимо всередині металева, алюмінієва, скоріш за все, проставка. Під'єднується на живлення дванадцять вольт дані лампи. Зараз ми під'єднаємо одну з них і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа. Потужність лампи, як заявляє виробник, тринадцять, світловий потік, верніше, тринадцять люмен. Але ефект буде значно яскравіший, коли будете використовувати фарі, тому як буде ще допомагати відбивач. Ось так відсвічує жовтим кольором. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.